Ну що ж, почнемо огляд нашої крутої новинки. Я впевнена, що вам сподобається.
Та-дам! Ось такий неймовірно класний, новий та цікавий металевий конструктор від ТехноК. Подивимося, що в нас тут є всерединці. Так, ви лише подивіться, яка красива, презентабельна та яскрава коробка. Дуже красивий дизайн, все вписується, красива композиція, все як має бути.
Отже, розпаковуємо. Розпаковуємо. Ось так.
Розпакували. Тут у нас в окремому пакетику йдуть всі деталі. Пакетик щільно закритий. В цьому пакетику в нас тут є все для того, щоб зібрати класного, неймовірно крутого робота та дрона водночас. Ми збираємо робота і збираємо ось такого дрона. Ось такий у нас крутий робот, як бачите, подивіться, який він класний. Просто класний, неповторний, не схожий більше ні на що. Отже, він у нас тут може регулювати, як він має стояти, він може нагинатися і далі, він може нагинатися і так трошки назад. Бачите, стоїть. Тут у нього ножки згинаються, ступні теж згинаються. Тут додатково ще є ось такі гармати, так як справжнього робота-захисника. Також у нас є щит. Ось такий герб цікавий дуже. Згинається, складається і все чудово тримається. Потім, і, звичайно ж, ось такі ракети. Так, ось так видно усе. Дуже класний робот. Бачите, все крутиться, все можна скласти, можна покрутити, погнути, повигинати. Ось так, дивіться, опа. Ось такий дрон, справжній український дрон. Дивіться, можна гратися і цими вентилями, всі вони крутяться добре. Також він має ось такий яскравий та цікавий тризуб, також такий самий, як на щиті у нашого робота. Також тут є в комплекті ракети, щоб відразу дрон міг виконувати якусь місію важливу. Тому діткам буде цікаво його збирати. Крім того, сам дрон складати не надто тяжко, навіть початківці або любителі можуть зібрати його. А от робот – це вже справжній такий виклик для тих, хто справді дуже любить складати такі штуки, хто цікавиться постійно металевим конструктором, тож може спробувати зібрати ось таку нову класну модель.